І так, доброго дня. Сьогодні дванадцяте липня. Знову на ділянці з поганою соєю. Провожу обробку ще раз гербіцидом тоталом. два літри, неповних два літри на гектар. Знову почну з того місця, де я був. Соя практично не підросла, ну, підросла, але дістала гарного чорного такого забарвлення. Ну і відчутно на вигляд покращила. Закрила рядки. Ну, де галявини є, пропущено, так і залишилось. Але, напевно, цей коктейль, що ми давали минулого разу, не пам'ятаю, шостого, п'ятого, тиждень назад. Все-таки, я думаю, що він щось подіяв. Плюс дощики. А тепер тепло. Ось так я проходжу знов цим разом. Видно сліди. Ми проходили. Так, є залисини, є маленька, але, але відчутно в цих місцях так вже досить вище коліна. І стала грубша, і листки дістали такого яскравого забарвлення. Також бачимо, є ще лобода. Надіюся, що ми її вб'ємо. Це так, для порівняння, щоб ми майбутнє знати. Чи дає цей кас і амінокислоти, що ще ні. Отут знов через горіхи проходимо. Дивимось на цю діляночку. Також візуально вона покращилась. Але це пройшов тільки тиждень. Соя стала густішою і трошки вищою. Маю надію, що все-таки ми тут щось зберемо. Також трактор з оленем. Їдемо ще один кусочок там, буквально п'ятдесят метрів. Лобода кинулась. Ми зараз поправимо, там ще залишилось десь двадцять літрів. І на сьогодні буде все. Ось така соя, така чудова погода. Пів сьомого ранку, сонечко вже пригріває, вже двадцять два градуси. Але роса ще була. Все мокре ще, блистить на сонці. Ось такий результат. Всім дякую, тримаємося.